Віталій Баталій Шахів грає проти Стінг Шлевіт. Франція, рейтинг 1919. Давай зразу визначимось з цим центром, де не будемо. Чікі-чукі-пакі. Що ти, А6 хочеш зіграти? Не хочеш? Що ти хочеш? Слон Б4. What are you doing? Me. Угу. Я не знаю, як тут. Що це за варіанти в тебе? А6 G5. Якщо я пішов так. Ну давай А6 G5 грай своє 6 G5. Давай цей варіант. Я не буду рокировочку робити. Не хочу. Ти не заставиш мене. Давай С5, Б5. Для чого ти це все замутив? А, слона мені хочеш забрати. Хитрий Джон. На А6, Е5, F6. Угу. Ну, давай так. Якщо ти впевнений, що ти робиш, давай. Мені здається, це фігня якась. Тут треба С5, А5 і чіплятись до коня. Ну, мені так здається, я не знаю. Тому що ти послабив свій фланг, а після взяття ти відкриєш мені туру. А якщо тут вдариш, ну, пішачком взяв. Not bad. Щось видумує суперник на ходу. Ну, так. Типу розраховує, що я сюди пішов, да? Ага. Ну, да. Та ні, це щось несерйозно якесь. Король на F2 якраз нормально. What are you doing, my friend? А, ти подивись, що вичворяє. Ай-яй-яй. 2-0. Це просто якийсь фокус-покус.
Ну, напав сюди, сюди, щось роби давай щось з цим. Питання в тому, чим брати. Ферзем він може c6 захистити. І в що ми впираємося? Пішаком ми можемо c4 зіграти. Да. Можна і турою, мабуть, зіграти. Також, в принципі, виглядає недурно. Потім туру по третій лінії. Ну, добре, давай. Так, що хочеш? Кажи мені. Ну, нічого не робиш, там щось слон Е6, я слон D3, просто потім коня. Потім на коня. Потім, можливо, Е4. Чи що ми хочемо? Не знаю. Ні, це чуваче не серйозно. Дурницю якусь робиш. Чи треба було, можливо, почекати, можливо, тут. Так, що ти хочеш? Ти хочеш сюди, да? Захищу. Проблема в тому, що мене пішаки по центрі, бо можуть захопити центр, а тебе все по флангам виглядає не зовсім пристойно. Ну, можна нападати. Тут б'є шахом, це мені не дуже подобається. Кінь на d5 може прийти, да? І на f4. Ну, d5 я тут б'ю. Значить, треба було сюди стати. Угу.
Все вкупі тримається. І будемо добиратись до цього кентавра. Шах. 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 <clears throat> Іду на ви. Кінь ферзь страшний тандем. Окей. Ну, там позиція не тримається. 90 на 71. Ну, дуже суперник розіграв гострий варіант, але він дуже довго щось. Чи то згадував він його, чи то <clears throat> не міг вирішити, грати, не грати. Вже треба було грати. Швидко це розіграти. Це вже невдало. Дуже багато ходів пішаками робить суперника. У мене, в принципі, позиція така крепленька в центрі. Це таки можна було сюди піти, да? А, і тут ми б'ємо. Якщо так. Якщо так, то йде. Прикольно. Ну, окей. Ну, а тут він кінь також підвисає в суперника. До речі, нормальна позиція. Я взагалі так не думав. Йому треба було щось інше. Йому треба було С6. Захистити, просто захистити пішака. І він уже тут, не, скоріше за все, не буде бити коня. Чи буде? Ні, не буде. Наприклад, я розвиваюсь. Він може зіграти слон Е7. Ну, сильніше кінь десь. Ну, ясно, так. Потім, можливо, слона прибере. Більш-менш нормально. Чорних краще було б. А 2-0, ну тут. Краще все-таки ферзем. Ну, у мене була ідея відразу підворушити центр. Кінь Е2, але я трошки не розумів, куди мені цього коня вести. Мабуть, це С3 на Е4. Я хотів зачепитись тут.
Якщо ну, також можна було сюди піти. З ідеєю тура c5. Тут же в білих явно перевага. Ну, видно, що супернику не вистачить ресурсів тут щось зробити тут, щось тут зробити. І тут ще все слабке. Да, і тура c5, і такий ліфт тури. Проїхалась тура на ліфті і все.